Детальне відео по Nissan Rogue SV, 2018 рік. Машинка запускається і їде. З пошкоджень потрібно паяти бампер, крило, фара ціла, поламані кріплення, капот теж цілий, під заміну крило, дверка. Тут все ціле, підвіска ціла, потрібно поставити колесо, передня права дверка, задня ліва дверка, арочка. По салону салон в гарному стані. Панорама, все ціле, все працює по електроніці. Так, по кузову немає нюансів. Криша ціла, задній бампер. Заводиться без проблем. Підкачки шин. Музика працює. Люк, все працює. Ось такий варіант. Пам'ять сидінь. Фари теж працюють. Тому ось такий варіант.